Доброго дня, шановні колеги, шановні громадяни України! Сергій Мельничук. Я хочу зачитати одну з смс, яку прислав мені один з бійців. "Сергій Петрович, я дуже прошу, допоможіть мені, я на даний час не маю де жити. Коли я знаходився в інтернаті, у мене держава забрала житло. Одна надія на вас. З повагою, Мартишевич Микола". Це один з бійців із тих 400 бійців, які пішли на фронт, які воювали в батальйоні, а зараз після того, як частину з політичних мотивів розформували, їх подали в розшук, так само, як Ігоря Лапіна і багатьох-багатьох інших. Так от, треба вирішити питання з цими бійцями, тому що комітет Дерев'янка відмовляє в наданні учаснику бойових дій, ті, хто воювали на сході, аргументуючи це політичними мотивами. На війні політичних мотивів немає. Є агресор.